Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Німеччина засяяла адвентськами. Композиції ще продаються, бо чотири тижні, ви знаєте, я вже розповідала вам про історію цього свята. А я вирішила теж зробити композиції, бо декілька років поспіль ми не прикрашали свій будинок зовсім ніяк. Це ще почалося в Україні, а в цьому році, маючи таку руку, яка не дає нічого робити, я вирішила трішки розважитися, дати їй таку роботу і потренувати, і погратися із іграшками. Минулого четверга подружка витягла мене в церкву. Я вдячна за це. Ми прослухали чудовий концерт органної музики. Трішки вам поставлю. Я, в принципі, не дуже люблю класичну музику, але це, мабуть, по настрою є такі музичні твори, які беруть за душу. Я б з задоволенням би вам поставила б і більше, але не знаю, чи можна знімати там, чи не можна. Ввечері йдемо через місто. Як бачите, місто святкує вже адвенти, підготовку до Різдва, різдвяні маркети почалися, просто краса. Дуже важко знімати, як бачите, коли багато вогників. Щось неймовірно, та ще й на ходу. Але я спробувала вам трішки передати дух Різдва Німеччини і саме міста Gütersloh. Я дуже рідко виходжу ввечері, а це просто такий подарунок. Сьогодні, точніше завтра, позвонила мені знову подружка, що завтра можна знову сходити, буде ще один виступ в церкві, буде знову звучати орган, і я б, мабуть, без задоволенням пішла, спробую навіть одягти курточку, бо з цим апаратом на руці не дуже це вдається, з лангетою це було простіше.
Місто прикрашене, гарне і зовсім інакше, ніж вдень. Наступного дня донька їздила у місто Реда-Віденбрюк. Ті, хто кажуть, що ми тут нічого не відчуваємо, ті ж і ми нічого не знаємо про війну і про все, це неправда. Діти, які знаходяться тут, отримують в рази більше стресів. Вони, дорослі, якось іще справляються з цими стресами, а дітям дуже важко. Особливо нова школа, мова, контакти, звички, і інколи доводиться звертатися до шкільних психологів. Саме в Реден-Віденбрюк є такі, але в основному вони працюють на німецькій мові, це ж зрозуміло, і дуже важко попасти до україномовного або російськомовного німецького психолога. Тому вирішили, що внучка буде їздити до психолога, зроблені всі нюанси прораховані, навіть те, коли мама не може відвести дитину на заняття, будуть приїжджати, забирати, працюватимуть з дитиною. І ось такі цікавинки вона побачила і зробила відео, фото, щоб трішки і мені додати матеріалу для розповіді. Поряд з мишковим садочком є школа Януша Корсака, і він сказав, що без дітей були б ночі. Адже справді без дітей нема майбутнього, немає розвитку, немає процвітання, немає нічого. І тому для дітей робиться в Німеччині все, будь-яка допомога, будь-які, будь-який розвиток. І це дуже добре. Так хотілося, щоб і наші служби були саме так розвивалися, і таке було відношення до дітей та їх розвитку. Можливо, я сумбурно сказала, але зміст ви зрозумієте. А у мене продовжується творіння чи витворяння. Це теж мої композиції. Деякі я робила з онуками, деякі сама. Хотілося спробувати саме такі варіанти поробок. Я думаю, вийшло досить цікаво. І, звичайно ж, рука на другий день боліла, але була розроблена, скажімо так.
Аж не віриться, що вже Різдво і знову потрібно робити подаруночки. Тим більше скоро Ніка... Миколая, Ніколаус буде тут шостого числа. Подивимося, як проходить це свято. Як бачите, важко відкривати однією рукою, знімати. Але ось такий подаруночок знайшли ми по акції. Дуже такий ефектний, цікавий. Онуки люблять малювати. Звичайно, для хлопчика це не дуже підходить. Онучка величенька, але вона розмальовувала теж така кількість і фломайстерів, і олівців. І, мабуть, із-за того, що для дуже маленьких, бо такі ж набори стояли втричі дорожче для більш старших діток. Дуже сподобалось, як бачите, вже немає одного маленького, не пам'ятаю, здається, чищалки для олівців. Ну, ось, думаю, буде непоганий подаруночок. Не можу вам показати, бо зовсім важко. Мені сподобалася ця коробочка, не знаю, що там всередині, я просто забрала малін той малін, будемо малювати. А що? Все добре, все потрібне і тим більше для любителів малювання. Так хочеться вже мирного Різдва вдома. Але, але, молимося. Ввечері йшла додому після концерту, це забула про цей кусочок. Ось так уже прикрашені будиночки, а в голові звучала музика органна. Все-таки для кожного музики є свій час. Стан душі повністю передається зараз органною музикою. Ніколи не думала, що орган може так передати всі відтінки стану душі, від любові до ненависті, до всплеску емоцій, до... А в мене перед очима при деякому була війна, були ті вибухи, які дісталися на початку, і які відправили мене саме сюди. А я буду з вами прощатися. Миру та перемоги нам усім. Якнайскоріше, мирного Різдва. Я бажаю всім тільки миру в Україні. Дякую всім за підтримку. Пишіть, коментуйте, ставте лайки чи дизлайки. І до зустрічі в нових відео.